Да, синок.
Маленький. Ми знайшли нашого Марселя, нашого котика. Марсельчик, унюнічки, хорошенький такий, це він, це наш котик.
Ну, дивіться, ну він що знав.
Хорошенький. Дивіться, це ж він буцається, так дивіться, як буцається.
Да. Да.
<laughs> Нуля нуля.
Мій зайчик.
Знаєте, це, за-, це жах просто. От ми.
Да, мій хороший. Да, мій зайчик.
А це не вона йде, до речі.
Не знаю, зараз побачу.
Вона курить, теж курила.
Але вона корила електро, а це не.
Зараз. Та це електро-електро вона.
Бач.
Зараз ми побачимо, чи це вона, чи ні. Вона нас не пам'ятає.
Зайчик.
Ой. Ми цього кота тут недалеко прилаштували. А ні, це інша вона, да.
Вроді ні, ні, ні.
Ми тут його, Марселя, прилаштували, ну, в...
Квартиру, ви собі уявіть. Я довго шукала йому сім'ю. Я його не віддала в сім'ю там пенсіонерам. Дівчинка хотіла, бабушка її виховує тут за Новоградом. Я не віддала, бо я розуміла, що те дитя не зможе подбати, нема грошей навіть чим кормити їх, розумієте?
А ми...
Щоб ви понімали.
Оце крайній будинок, а ми отам десь далі так от інший будинок віддали. І нам сказали, що отут недалеко десь кормили біля гаражів. От то перші.
Дуже вдячні, да, дівчатам, які кормлять котів тут у нас в Новограді, дівчатам, волонтерам, бо я всім написала, всі переживали, щоб ви розуміли, всі свої зв'язки підключали, хто в тому домі живе.
Ох. Оце він.
Ну, да, і це ось Інна теж дуже їм вдячна.
Всіх шукали варіанти. От Лена, Лена потратила е, гроші, теж його взяла.
Я даже...
Зразу ми накле... хотіли наклеїти. Маленький, грудочка біла. От.
Ну, це ж видно, що це він.
Марсельчик, кіцунчик наш.
Він зразу на мій голос пішов, понімаєте, він просто сидів під гаражом, я сказала Марселі, він почав м'явкати.
Да. А я, я боявся, що він темніший, думав, що це, що це не він, але ми теж переживали, щоб не вбили, бо ж вся, знаєте, викинули, можна знайти.
А я боялася, щоб вона його не вбила. Я ж не знаю, що.
І то там машина може там збити, чи, чи собаки, а, але те, ну, я надіявся, що ми знайдемо його. Лена плакала два дня, зараз плаче, ну, вже успокоїться, надіюсь.
Ну, я...
Ну, не зря ми проїхали сто кілометрів, щоб...
Ну, не для того ми їх рятуємо, розумієте, щоб якась зараза брала і тупо викидала.
Маленький. Да, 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 да.
Декілька раз повторила, віддайте назад, якщо щось не так.
І, да, да.
Заберу, приїду, заберу. Ну, буває різне, я це розумію, я всім це говорю. Я без лишніх розговорів приїхала і забрали.
Нам, нам простіше потратитися знову на дорогу і знову його потримати в себе, там погодувати його, да, полікувати, якщо що, але, але не треба викидати. Ми ж прилаштовуємо для того, щоб у хороші руки, щоб він жив в сім'ї. А, а він там на стіл заліз і не хотіла нічим займатися, взяла, викинула. Оце ж треба бути такою людиною. Ми поїхали в Київ, я не на зв'язку.
Мені кажеться, що тут не в тому діло. Мені кажеться, що ця людина не перший раз бере.
Угу.
В неї ще ж було кошеня біле. Що з тим кошеням білим?
Таке саме викинуло.
Пухнастим, малесеньке. Де воно?
От, до речі, сказала Інна, що знайшли кошеня в хащах. До речі, треба спитати, якого кольору. Зараз я їй позвоню.
Угу.
Подякую, розкажу.
От, да.
Якщо біле кошеня, то це значить кошеня, яке було з Марселем. Уявляєте собі те, що в мене є на фотці і на відео, яке ви бачили. Ви ж бачили, що я прилаштувала в яку сім'ю. Ви ж бачили, як він там бавився, як він бігав. Да?
Да, у нас були, вона скидала поначалу відгуки, ця Юля, що е, там нормально все там гладили, він муркотив. Ви подивіться на кота, який він хороший. Марселюшка, Марселюшка, він ласкушки такі хорошенькі. Дивіться, дивіться.
Це просто, просто, ну...
Це чудо, що ми його знайшли.
То я... Ми навіть ще не встигли пошукати, щоб ви розуміли.
Все.
Ми лише приїхали.
Да, ми лише приїхали. Ну вже й нема, нема потреби це, ну, не думали розклеїти ще.
Ми лише приїхали. Маленький, коли тебе викинуло? Ніхто не знає, коли це сталося, з чого.
Ніхто не знає, коли викинули. Ну, там та ситуація зі мною, я теж не був на зв'язку, і Лена за мене більше переживала, чим за котів. Вона того й не займалася цим. Ну, тиждень ми відходили від цього всього.
Ну, це тиждень, просто тиждень. Ви ж зрозумієте одне, ми мали приїхати, віддати паспорт, якщо все добре.
Ми так планували.
Да, я завжди, знаєте, зразу не віддаю. Ну, ну така в мене чуйка, що да, через тиждень я приїжджаю і віддаю, типу, ну, да, чи все нормально, якби, ну, і віддаємо паспорт.
Ну, вдруг, вдруг, вдруг. Дивимося за обставинами, де знаходиться тварина, да.
Ми мали приїхати раніше, віддати паспорт. Уявіть, щоб я віддала паспорт і, по суті, б навіть не писала, да, була впевнена, що з ним все хорошо.
Угу, угу.
Ну, і коли би я там написала, і я б знать не знала, що з ним. Це так страшно, це так страшно, оце прилаштовувати. Ну, чесно, я сьогодні тако, у мене опустились руки, і я тако, знаєте, я просто не хотіла більше цим займатися, щоб ви зрозуміли. Щоб знати, що воно десь там гине моїми руками, бо я ж віддала.
Марселюшко, ми хотіли як лучше, ми не знали, що такі люди погані. Ми хотіли для його особливо, я вже Лені говорив, не раз кажу, його ми хотіли, ну, Лена вже почала перебирати, може тим людям, може ти, бо хтось там те й шукав, те й шукав, те й хотів. І хотілося в лучшу сім'ю його. І от бачите, от така, ти не можеш знати, яка, яка людина буде.
Тобі знайшла лучше.
Ну, на жаль, це... А, зараз ми, я попробую вам показати, кому ми її відда... його віддавали.
Да, мій маленький, Кася тебе жде. Буде про неї знати. Вона навіть ніде не могла взяти, розумієте, у таких ізвісних, ну, організацій собі опять побавитися і викинути.
Київ, да. Угу. Вона в Оліксі, да, знайшла тебе?
Ну, так вроді вона сказала, бо вона по телефону мені позвонила.
Ой.
І представте, скільки вона вже набрала і скільки вона повикидала.
Ну, неможливо, не набрала, але викинула вже принаймні двох точно.
Хто його знає?
От я дзвоню до неї, вона сьогодні мені каже, що... В, в, ніби вона каже, що цей е, в цьому, в Києві нікуди не виходить. Ну, а кіт де? У знайомих. Дивіться, дивіться, слухай, маленький, ти вже будеш в безпеці.
А тут собак куча, каже.
Собак багато.
Розумієте, знайома каже, собак куча волонтер.
Він сидів під деревом, бо може і на дерево ховався, знаєш.
Може, він худий, бачиш.
Маленький такий котик.
Лягай.
Ну що, гарні новини з одної сторони.
Всім позвонимо.
Да, Лена вже заспокоїться, а то на два дня так, як, знаєте, Вам гарного всім дня, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео і, ви знаєте, ну, хай би який він не був опит, але він опит, да, це гіркий досвід, але, ну, треба знову ж таки на умовах віддавати. Ми ці умови диктуємо, але ви ж бачите,
І вже ці умови будуть змінюватися ввиду цього всього, знаєте, я дуже хотіла, да, покращити умови віддавання, той договір.
різні, різні люди.
І, знаєте, після цієї ситуації, не знаю, як воно піде в нашій території село, щоб ви розуміли, селище.
Да, більшість сел, да.
Люди слово договір не понімають, це не Київ, це навіть не Новоград, розумієте?
Ну, з розумними людьми можна скласти, це домовитися, да, обговорити ці нюанси.
Ну, коли ти на місці віддаєш, то ти хоч можеш приїхати, якщо що, розумієте, бо ми ж веземо сім'ю, бачимо, якби, да, де людина живе.
Да.
А так,
Ну і, да, і зрозумійте, за два роки там триста тварин прилаштувати, ну, всі контакти зберігати чи перевіряти, хто де живе, це нереально для двох людей.
це нереально.
Ми ж не благодійна організація якась, чи там не, не фонд, що у нас там є мільйони, які ми можемо оперувати для тих речей.
Та ви самі це знаєте, бо багато хто мене дивиться, так само прилаштовує тварин.
Да, да, да. Дивіться, дивіться, <laughs> як він тут маленький, хороший, хороший котик. Ой, <laughs> скучали за тобою, переживали. Маленький котюнчик. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, лиже. Ти, кисунь, кисунчик.
Ти ж він теж знає, де не садок.
Любимий мій кіт. Самий красивий такий був у нас кіт. Я вже думав, кажу, наш дві біленькі, хотіли чорного. Ну, не, <laughs> не знаю, ми не, не, ми не потягнемо.
Ти де ще?
Залазить у це. Ну що, ми їдемо. Ой, така, така історія сумна, але з щасливим кінцем хоча б частково. Надіємося знайти йому класну сім'ю. Можливо, ви з наших підписників, хто любить тварин, дуже любить і готовий взяти під відповідальність, пишіть нам, дзвоніть. Я там лишу, якщо треба, свій е, номер телефону. І будете зі мною контактувати. І дивіться, який тігр. Кс-кс-кс-кс-кс.
Він був шість кілограм, а зараз, ну, не знаю.
Білячик. Ну, можливо, менше. Ну, здається, не так він сильно похудав, на мій погляд.
Ну, бо в нього був жировий запас добрий.
Да, але добре, що він, ну, що, можливо, недовго він пробув на вулиці, надіємося. До нових відео, до нових зустрічей. Всім па-па. Лена рада, вже сльози радості перетворили сльози горя в сльози радості. Всім па-па.
Не треба тобі зараз поставити.
<laughs>